Всім привіт, друзі! Давно нічого вже не знімав, в принципі, не було нічого цікавого, та й часу особливо не було. Ну, одним словом, маємо, що маємо. А маємо ми Nissan Note, дві тисячі десятий рік, мотор один і чотири бензиновий, коробка механіка. Е, яка проблема по машині? По машині, в принципі, все добре. Заїхала на заміну масла та фільтрів. І е, є такий ще один неприємний нюанс. Тече масло з-під клапаної кришки. І, значить, зараз будемо е, знімали це все, знімали клапанну кришку. Клапанна кришка у нас на герметику. Будемо чистили, переклеювали, ну і вже потім будемо міняли масло. Е, так, значить, для того, щоб нам зняти клапанну кришку, потрібно зняти ось ці всі е, верхні воздухозабірники. Потрібно зняти повітряний фільтр. Ось тут стоїть, потрібно зняти корпус повітряного фільтра. Ну, ось ці всі патрубки, шланги, роз'єми, все це від'єднати. І тоді буде вже доступ до е, безпосередньо клапаної кришки. Все, погнали, працюємо. Зняв я, значить, це е, все, роз'єми, патрубки. Ось там ще одні роз'єми, патрубки, це все від'єднав. Зняв повітряний фільтр, ось дві защолки, одна друга. І ось так він виглядає у нас, ось так він там стоїть. Фільтрик такий малесенький собі. Просто на защолках спереду і збоку, а ззаді ось вставляються такі дві направляючі. Фільтр у нас піде під заміну. І тепер, значить, щоб зняти ось цю кришку верхню, під нею стоїть там дросельна заслонка, датчик тиску в колекторі. Ну, одним словом, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість і ось там сім. сім болтів на десять, ось такі от е, болтики. Значить, і просто беремо її і скидаємо. О, все. Під нею стоїть у нас дросельна заслонка. І також тут бачимо, вже йде безпосередньо впускний колектор на циліндри. Ось резинка, до речі, одна порвана. Ну, напевно, що ми її також е, замінимо, щоб там не було підсосу повітря е, в подальшому. Тут плюс-мінус все в нас чисто, ну, трошки, скажімо так, е, нагар з масла вже є. Ну, пробіг там двісті тридцять, по-моєму, тисяч приблизно.
Е, так, що нам тепер потрібно далі? Далі тепер нам потрібно зняти ось цю, е, ось це пластмасове, не знаю навіть як його назвати. Ну, це частина впускного колектора, скажімо так, нижня, нехай буде. Тут також є раз, два, і з цієї сторони е, один, і там десь ще є другий, чотири болта. І також це все тоді піднімаємо догори. Там під ним побачимо вже катушки, там свічки далі, ну і все остальне. Відкручуємо зараз цей нижній корпус впускного колектора і продовжуємо далі. Поскидав я, значить, все лишнє, повід'єднував всю проводку ось від катушок зажигання. Ось самі катушки зажигання. Ось так вони виглядають. До речі, номер, може комусь треба буде. І е, ще такий один нюанс, що е, потрібно відкрутити верхню ось цю е, скобу, кронштейн верхньої подушки. Ось так вона виглядає. Кріпиться, значить, на раз, два, три, чотири, п'ять болтів. Е, чому прийшлося її відкрутити? Тому що ось тут е, ззаді кронштейн, оцей, він закриває ось цей самий крайній болтик. Е, інакше його не відкрутити і ну, без нього, звичайно, що кришка не зніметься. Е, зняв, значить, цей верхній кронштейн і ось тут ззаду, бачите, є один болт і такий самий там збоку є другий болт. Я його ось викрутив, всі болти тут на тринадцять, е, накріплені подушки. Мотор також піддонкратив. Ось там донкрат стоїть для страховки. Ну, в теорії він не повинен був опуститися, тому що тут подушка має ще нижнє кріплення, ось там. Але все ж таки для страховки підставив донкрата. І, значить, відпустив всі болти по кругу з кришки. Також тут два болти фазорегулятора. Я їх також відкрутив, тому що клапана цього я буду знімав. І також тут, напевно, що все будемо замивали, вичищали, щоб все було гарно і е, чисто. Ну і все, в принципі, далі підважуємо кришку і знімаємо вже е, саму кришку клапанів. Ось вона знімається догори. Переклеюємо її на е, свіжий герметик, все зачищаємо, замиваємо і збираємо все назад поки що. Зняв я кришку клапанів і, значить, тут ось добре видно все, де воно срало маслом. Скажімо так, срало добряче, тому що тут спереді на моторі ось дуже добре видно потьоки. Ну, герметик тут теж вже скажімо, не заводський. І, в принципі, ось бачимо ланцюг. Також бачимо сам фазорегулятор. І ось тут ось є е, сітка клапана фазорегулятора. Цю сітку ми знімемо, промиємо. Тут же от виднося, що її вже продавило просто, мабуть, там назбиралось дуже багато всякої гадості. Ну так, в принципі, тут ось вже видно аж просто кусочки. Е, сітку таку ви не знайдете ніде. Вона йде тільки в комплекті з прокладками. Ну, може, в принципі, десь вона і продається окремо, але нам знайти її не вдалося, тому будемо ставили ось цю назад. Я думаю, що ніде вона не дінеться. Власник про це проінформований, в принципі, що її потрібно буде замінити. Ну і вже як знайде, тоді вже будемо, в принципі, міняли, тому що е, чекати нема часу, бо е, масло таке добряче тут виганяє. Тому краще ще раз буде зняти кришку, переклеїти і е, замінити ось цю сіточку. Ну, але це все знову ж таки залежить від е, власника авто. Наша робота робити, в принципі, те, що нам кажуть, але якісно. Е, тому зараз зачищаємо цей все старий герметик звідси і, е, відповідно, з кришки даємо новий, садимо це все назад і скручуємо. І так, зібрав я, значить, все назад, перемастив кришку на свіжий герметик, трошки її повідмивав е, очисником гальм. Ну і вже, в принципі, все поставив. Кришка дотягується моментом одинадцять-дванадцять ньютон. Більше не потрібно тягнути, тому що е, можна потягнути різьбу е, в головці. Е, ці болти також зажимаються з тим самим моментом, катушки десять ньютон. Е, все зібрав. І, значить, ще один нюанс побачили, е, пустив колектор впускний. Тобто попід впускний колектор чогось тече масло. Хто знає чого, скажіть мені, будь ласка. Це є прокладки впускного колектора, вони вже такі не в самому кращому стані. Тут добре видно, що попід нього срало масло. Але, в принципі, в мене постає тільки питання, чого іменно з-під впускного колектора масло потекло. Мотор, в принципі, по словах власника, масла вроді би і не бере.
Або власник не договорює щось, або, одним словом, не знаю. Ну, ось така там картина. Як бачите, ось перший циліндр самий чистіший. Тут вже є масляний нагар. Ну і на четвертому менше, в принципі. Саме більше це на другому і е, на третьому. Чому так, не знаю. Поршня вроді би сухі. Ну, одним словом, будемо розбиралися. Наразі міняємо е, прокладки впускні на колектор. І, напевне, що поміняємо е, резинки ось ці на е, форсунках. Тому що бачу, що вони теж в такому вже, скажімо, <laughs> виїждженому стані. В принципі, розказувати особо нема чого. Колектор знімається дуже просто. Там буквально ось три болти і дві гайки. Ну, тобто це не вак, тут не треба там пів машини розбирати, щоб, щоб добратися до колектора, тут все простіше. Все, зараз їду в магазин, беру прокладки, ставлю все на місце і, в принципі, я думаю, що на цьому все. Якби ще щось було, то обов'язково вам розкажу. Також будемо міняли заодно вже і масла, фільтра. Це все також ми вже маємо. Ось фільтра. Це масляний по пурфлюксу і фільтр повітряний по махлі. Ну і це фільтр салонний. Не знаю, може кому треба буде. Масло взяли Shell Helix п'ять ве тридцять з допуском С три по А Ц А. Чому допуск іменно цей А три, а не там, перепрошую, С три, а не там А три, Б три і так далі. Тому що це третій допуск йде для дизельних і бензинових машин. Повторюсь, для дизельних і бензинових. Масло універсальне, як в принципі більшість масел. А допуск С три означає, що це йде для машин, які обладнані фільтром вихлопних газів. Тобто в даному випадку це каталізатор. Каталізатор тут ще є, все працює, все справне. Тому через це, в принципі, і взяли масло з допуском С три. Все, в принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підкажіть щось мені, щось я вам розкажу. Всім добра.